Нагадаю, ви дивитеся «Консиліум». Далі будемо говорити про не менш важливу тему, про онкозахворювання. І до нас завітала нова гостя, це Світлана Стороженко, завідуюча відділенням онкології медичного дому «Odrex», клінічна онкологиня, хіміотерапевтка вищої категорії. Вітаю вас, пані Світлана, в нашій студії.
Слава Україні, шановне панство!
Героям слава! Скажіть, будь ласка, от, пані Світлано, є такі дані, що онкологічні захворювання досі знаходяться на другому місці в переліку смертності в Україні, і основною причиною залишається саме такого факту необізнаність людей про симптоми новоутворень, про ті чекапи, які вони повинні пройти на своєму такому віковому етапі. Так? І от Національний інститут раку повідомляє, що близько одного мільйона пацієнтів наразі перебуває на обліку в закладах охорони здоров'я. Щороку в Україні помирає близько вісімдесяти тисяч людей з цим діагнозом. От скажіть, наразі війна е, повномасштабна триває. Я так розумію, що ці цифри можуть суттєво збільшитися, так?
Звісно, війна вплине на кількість онкологічних захворювань, тому що це дуже великий стрес. І ми зараз бачимо, що збільшилась кількість хворих, які звертаються за первинною допомогою. І інколи люди навіть не підозрюють, що у них є онкологічне захворювання, звертаються зі скаргами іншими причинами, і ми виявляємо онкологічне захворювання, тому що ну, фактично люди перебувають в постійному стресі. Це, звісно, вплине. Але ми повинні доносити до людей також, що повинні люди звертатися для обстеження до свого сімейного лікаря завчасно, не чекати скарг, не чекати проблем. Тому що онкологічні захворювання, коли вони вже проявляють себе як скарги, які людина відчуває, це вже може бути надто занедбана стадія, і тоді вже прогноз гірший.
Тому ми дуже часто такі, не ми, ми прості люди, <laughs> такі лікарі кажуть часто, онкопревенція, тобто завчасне виявлення. В чому вона полягає? Бо є також така фраза «рак не болить». А, так, і тому дуже часто, коли вже болить, от як ви кажете, то вже запізня стадія, коли лікування, цей відсоток одужуваності дуже невеликий. Що нам що ми потрібні, повинні робити для того, щоб своєчасно виявитися? Звернутися до сімейного лікаря, але також сімейні лікарі не завчасно нам назначають якісь е, чекапи, якісь обстеження. Тобто ми ж, мабуть, самі повинні знати, що і в якому віці ми повинні е, робити для того, щоб оце е, захворювання виявилося.
Ну, наприклад, для жінок то це в першу чергу щорічне обстеження у гінеколога. І існують форми онкологічних захворювань у жінок, які легко виявити візуально навіть при огляді пацієнтки і не робити якісь інвазивні процедури, інвазивні обстеження. Також огляд своєї шкіри, це на предмет захворювання злоякісних пухлин шкіри, меланоми, що зараз збільшуються, так як ми більше засмагаємо і більше отримуємо ультрафіолетового проміння. Також ми повинні враховувати свій спадковий анамнез. Якщо він обтяжений, то, наприклад, що хтось у родині був, навіть не перша ступінь рідства, може другою сестри, чи, чи брати, чи тьоті, чи тітки, чи дядьки, то ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, у когось був рак шлунку, то ми повинні вже зробити гастроскопію на десять років раніше, ніж у тої людини рак шлунку був виявлений, або рак кишківника.
Обтяжений – це означає, що хтось був з рідних, так?
Так само на десять років раніше вже людині потрібно рекомендувати колоноскопію. Тому з кожним, з кожною людиною окремо. Якщо у людини є фактори ризику, наприклад, куріння, вона палить досить довго і багато, то комп'ютерну томографію грудної клітки повинні робити вже раніше. У нас, на жаль, немає скринінгу по певних нозологіях, але зараз онкологічна спільнота йде по такому принципу, що ми повинні відбирати групи ризику. Ті, хто палять, у кого був обтяжений спадковий анамнез, або є якісь на виробництві ну, шкідливі фактори. Отак.
Тобто в майбутньому сімейна медицина, вона мало того, що це буде родинні, так, обстеження, родинні, як це, спостереження. Сімейний лікар буде знати історію родини і буде вести ці картки електронні і бачити ці історичні так, фактори наслідкові, які можуть вплинути вже на дитину, на онуків того чи іншого пацієнта.
Історію так. Так. Так, так.
Так? Які наразі є найбільш поширені види раку? Скажіть, от ви е, казали про різні, але є найбільш поширені, які зустрічаються у нас в Україні.
Найбільш поширені це серед жінок рак молочної залози і серед жінок і чоловіків це рак легень і рак кишківника.
Тобто, як мінімум, ці три види е, треба почитати і подумати, і пошукати серед своїх рідних, якщо хтось хворів, подумати, які обстеження собі в будь-якому віці ти повинен е, проходити.
Ось це найбільш поширені. Так.
А оці всі новомодні пропозиції генетичних обстежень, де вам там за багато грошей проведуть якусь там генетичну карту, розкладуть і, і скажуть вам, спрогнозують, як то як гадалка, знаєте, по карті цій, чи буде у вас, чи не буде онкозахворювання. Це е, точно буде за прогнозами, чи це так? Може бути, може не бути і не обов'язково проходити?
Ви розумієте, це може мати такий двоякий сенс, тому що з одного боку це може допомогти людині спостерігатися, ми можемо пояснити, як потрібно спостерігатися жінці, якщо у неї, наприклад, є обтяжена спадковість по раку молочної залози, і вона обстежилась на спадкові мутації, і у неї виявили цю мутацію, то ми вже розуміємо, що ми не чекаємо того віку, коли можна робити мамографію жінці, а пропонуємо робити ем ер те раніше навіть не, ніж тридцять років. Тому що такі пухлини можуть з'являтися дуже в молодому віці і прогресувати швидко. І інколи виявляється уже пухлина в метастатичному варіанті, коли навіть жінка не може виявити у себе пухлину в молочній залозі. Але з іншого боку можна зробити таке генетичне дослідження, яке покаже, що у вас є схильність до злоякісних пухлин. Можливо, вони ніколи впродовж життя не проявлять себе, але людина психологічно буде боятися, так, і буде все життя жити із тією думкою, що ось вона не може ні розслабитись, повноцінно не жити, тому що у неї може бути якась злоякісна пухлина, і вона постійно ходить по лікарям і на обстеження.
Зациклюватися так на цьому.
Тому перед тим, як призначити такий аналіз, пацієнт повинен поспілкуватися як з онкологом, так, можливо, і з психологом, і бути до цього готовим. Звісно, медицина розвивається, наука розвивається, і ми не можемо не звертати на ці, на ці дані увагу і не можемо не говорити людям, що ось таке є. Ну, коли це можна попередити, то краще попередити. Але знову ж таки, ми не можемо всім призначати і рекомендувати. Це також, якщо є спадковість обтяжена, то тоді вже і людина готова це сприймати е, осознано, е, тоді, будь ласка.
Ну, знаєте, оце, пані Світлано, ваше раціональне зерно зараз ми почули, тому що, на жаль, ми маємо зараз в Україні таку ситуацію, що будь-який аналіз у такій приватній лабораторії без призначення лікаря, без консультації, людина просто собі так прокинулася, і то вона пішла якісь пакети аналізів робити, просто там пакет дієтичний, пакет там якісь, ну, це такі маркетингові, так, ходи від лабораторій, або там, я навіть знаю, що є такі дієтологи модні, розкручені, які надають від себе, кажуть, прийдіть на мою фамілію, на моє прізвище там Іванова, Петрова, є такий пакет від мене, обстежтеся. Ну, це маркетинг. Але людина може отак і піти на генетичний аналіз, і потім, як от ви кажете, з тягарем на шиї, з каменем жити і чекати, коли ж це станеться, те, що напрогнозувала мені ця карта, ці обстеження, ці е, варіанти.
Так.
І е, не е, сходити з глузду потихеньку, тому що мають такі результати.
Ну так, я це можу вам сказати із свого досвіду, що до нас приходять інколи пацієнти, котрим ніхто не рекомендував робити такий аналіз. Вони роблять такий аналіз або іще здають онкомаркери, які, ну, навіть при... Інколи буває, є у людини онкологічне захворювання, онкомаркери нормальні. Інколи підвищені онкомаркери можуть бути зовсім без онкологічної патології. І ось тоді ми спостерігаємо пацієнтів і призначаємо якісь обстеження так, щоб розуміти, що це відбувається. І от людина поздавала все, що вона відкрила лабораторію і все, що є в лабораторії, поздавала, десь є якісь відхилення, вона вже в якомусь певному стресі переживає, приходить, ми обстежили, нічого немає, але людина вже розслабитись не може, вона вже боїться, у неї вже зовсім інший стан.
Знайшла. Угу.
Тому індивідуально потрібно підходити до таких речей, я вважаю.
Скажіть, будь ласка, на вашому досвіді, от за цей рік повномасштабної війни, вже понад рік, чи помолодшав рак, чи ця тенденція вже як була до двадцять четвертого лютого минулого року, так вона і має розвиватися і розвивається?
Мені здається, що от як вона була до початку війни, вже було у нас багато випадків людей у молодому віці з злоякісними пухлинами.
Тож раніше ми казали, що це більш таких зрілих.
Може, з часом буде статистика, я думаю, з часом покаже, але наразі так само.
Ви зустрічаєте у різного віку, так, людей, не тільки у зрілого віку, так як раніше це було.
Так, так. Так, дуже багато молодих людей хворіють на рак. Це, це дійсно так.
І ще таке питання щодо, от ви казали, стресу. Чи це вже так доведено науково, що стрес впливає або може вплинути на розвиток якихось новоутворень, що всі ми живемо зараз в такому стані і що всі опинилися у групі ризику?
Звісно, ми всі у групі ризику, але ще е, інші чинники тут е, важливі. Це і генетична, е, те, що генетично у людини може бути схильність. А потім створюються такі умови, коли воно реалізується. От це і стрес, це і, і фізична активність у людей порушується, так як і харчування. Ну, багато чинників, і вже тоді реалізується оця генетична схильність, можливо.
Скажіть, будь ласка, як от наразі людина, яка отримує діагноз, що в неї є онкозахворювання, який наразі алгоритм? Чи дається одразу якесь прогнозування одужуваності при, е, тому, при всіх обстеженнях? Бо е, і ми розуміємо, що людина, як ми зазначили з вами раніше, е, на якому етапі вона звернеться, що цей відсоток може коливатися дуже так значно від того, коли виявиться це новоутворення. Як наразі, який є алгоритм? Е, от людина почула такий діагноз, що, що, що їй робити?
Ну, е, після обстеження і виявлення пухлини обов'язково береться біопсія пухлини, і потім вона вивчається на молекулярному рівні. Тобто ми складаємо так званий молекулярний портрет самої пухлини. І тоді вже можна сказати, який буде у людини прогноз. Інколи не так важить стадія, як важить ось молекулярний портрет. Якщо є такі рецептори, під які є препарати ефективні, то інколи можна часто говорити про повне одужання від раку. Ми повинні добрати правильне лікування, запланувати його. Це може бути комплексне лікування, і оперативне втручання, і опромінення, можливо, імунотерапія, можливо, таргетна терапія, хіміотерапія, гормонотерапія. Ну, все це залежить від того, який був ось цей молекулярний портрет пухлини і добране до цього лікування. Тоді можна сказати прогноз. Звісно, у багатьох пацієнтів завдяки цьому є гарний прогноз. Більш того, ми інколи можемо сказати, що ми думаємо, що це буде, наприклад, рік, чи два, чи три роки, а потім інколи розвивається звикання до препарату і пухлина знаходить якісь інші шляхи і починає прогресувати. А за цей час, за два-три роки, вже може з'явитися новий препарат. І, ну, у нас так дуже часто буває. Ось людина починає лікуватися, ми думаємо, ну, три роки дають при такому її ситуації. Потім за ці роки, пройшло три роки, вона щось отримувала, з'явився інший препарат, потім з'явився інший. І у мене є декілька таких дуже гарних прикладів, де пацієнти живуть від препарату до препарату, від дослідження до дослідження.
Завдяки науці, яка продовжує працювати з цим ворогом, боротися, і такі нові препарати з'являються.
Так, звісно, да, да, так.
Скажіть, я пам'ятаю, що коли ми такі повні випуски робили щодо онкозахворювань, ми говорили про те, що не всі препарати заходили в Україну, що подекуди доводилося людям там кудись виїжджати за цими препаратами. Зараз яка в нас ситуація, чи весь спектр лікування представлений в нашій країні, доступний для наших пацієнтів?
У нас майже всі препарати є доступними, широкий вибір. Тобто дуже мало є одиниці буквально препаратів, які поки що немає реєстрації в Україні. Ну, тоді, на жаль, пацієнти зіштовхуються з цими проблемами, коли потрібно шукати препарат десь за кордоном. Ну, зараз це не, не дуже складно. Люди знаходять.
Пані Світлано, багато серед цього спектру препаратів було російських чи білоруських виробників?
Не було зовсім ніяких.
Не було, так? Тому це я знаю, що коли, коли рік тому, ну, були деякі препарати, ну, тому що, ну, так, історично, що вони існували на нашому ринку, і коли ми відмовилися від них, то, ну, шукали якісь аналоги, і вони були, звісно, і просто переходили на інші препарати.
Ми не, з цими, з цими не працювали точно.
Тому я вас саме і запитала.
Ні, в онкології, дякувати Богу, не було таких.
Ще таке питання, ну, тобто ми можемо так резюмувати, що якщо, як ви кажете, після молекулярного такого аналізу клітини ворог був, своїми словами скажу, виявлений і проаналізований, і ми можемо знати, як з ним боротися, ми можемо так, в, в, до того, що навіть стовідсотковий прогноз вилікування, так, може бути.
Так, так,
При таких деяких формах раку, а його дуже багато, наскільки я знаю, сотні там видів, Тому треба завжди пацієнту розуміти, що це не діагноз, а це хвороба, і хвороба, з якою будуть боротися.
так. Яка повинна лікуватися. Ну, тобто тут потрібно зауважити, що навіть четверта стадія пухлини, навіть інколи, коли пухлина може зовсім не видалятися і не оперуватися, є дієві методи лікування, які дають гарні результати, і пацієнти можуть довго лікуватися і жити із якісним життям. Люди повинні розуміти, що четверта стадія чи занедбаний процес – це не вирок, і вони можуть самі собі приймати рішення, що я не звернусь до лікаря, тому що все так погано, мені не допоможуть. Потрібно звернутися і з'ясувати, от чи дійсно немає нічого, чи дійсно ми можемо допомогти. Лише спеціаліст, лише досвідчений фахівець може відповісти на це питання.
І хочу зазначити також зараз, що багато було свого часу е, розмов про те, що люди не хотіли йти далі після е, того, як отримали діагноз, бо дуже переживали за те, що вони не зможуть вилікуватися з-за того, що таке дорогоякісне лікування. Маємо наразі зараз і програму медичних гарантій. Якщо людина е, не має змоги лікуватися, вона може звернутися туди, і там є гарантовані і скринінги. У дві тисячі двадцять другому році, от маю інформацію, тридцять вісім пакетів медичних послуг, радіологічне, хіміотерапевтичне лікування, супровід в амбулаторіях, стаціонарних умовах. Тобто все це, якщо в людини виникає проблема, вона може різні рівні проаналізувати, зрозуміти, як їй діяти, тобто продовжується це. Ще, пані Світлано, наостанок, скажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з колегами з інших країн наразі, чи пропонують вони якусь допомогу знаннями, якимось там, може, там веденням пацієнтів? Бо в усіх сферах в Україні зараз ми отримуємо допомогу від партнерів.
Ну, ми е, завжди приймаємо, е, беремо участь у конгресах онкологічних, де ми навчаємось, де е, можемо проходити якісь мастер-класи. Е, е, ось планується в жовтні ЕСМО, це Європейський конгрес онкологів, де ми постійно приймаємо участь також, де ми ознайомлюємося з усіма новітніми сферами в онкології.
Тобто продовжується ця співпраця, продовжується, і Україна від того, що в нас триває повномасштабна війна, не закрилася від знань, і ви продовжуєте їх накопичувати, всі найсучасніші технології, так?
Це, це завжди так, це постійно. Так. Так, звичайно, ми не зупиняємося ні на жодний день. Більш того, у нас є доступи до американських рекомендацій лікування в онкології, які, до речі, зараз перекладені на українську мову. Вони є в доступі для нас безкоштовно і вони постійно оновлюються. Оновлення йде, ну, у різних локалізаціях по-різному, але майже кожні три місяці.
Так.
І у нас є доступ до найсучасніших рекомендацій.
Це дуже гарні новини. Щиро дякую вам. Нагадаю, Світлана Стороженко, завідуюча відділенням онкології медичного дому «Одрекс», клінічна онкологиня, хіміотерапевтка вищої категорії, була в нашій студії. Дякую вам, пані Світлано, а ви бережіть себе, проходьте своєчасно всі скринінги і знайте, що онкологічні діагнози – це не вирок, а, а лише діагнози, які лікуються.